Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, з нами на зв'язку. Наші вітання, добрий вечір.
Дякую за запрошення.
Вітаємо.
Дякуємо за те, що зголосилися. Та, ну, бачите, Олаф Шольц тут згадує про патріоти. Сьогодні про цю систему згадував і Володимир Зеленський під час розмови з державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном, говорячи про Харків. Харків, який, на жаль, перебуває зараз під повітряною тривогою і після фактично нещодавних ось цих ударів по центру міста. Йому йшлося, тобто Зеленському, про щонайменше дві системи, які могли би оборонити Харків і Харківську область. Які країни наразі мають ось ці системи і до кого Україна могла би зголоситися для того, аби, аби вони передали патріоти до України?
Насправді Петріот є доволі розповсюдженим комплексом, водночас він дорогий, відомо це, і їх не так багато, як би хотілося. Зокрема, для розуміння, Німеччина, віддаючи третій комплекс Петріот, віддає, віддала вже двадцять п'ять відсотків всіх з наявних, тому що, знов-таки, ця країна мала трохи більше десяти. І вона передала спочатку перший разом з Нідерландами, причому Німеччина передала саме ядро комплексу, це мова йде і про командні пункти, про радіолокаційні станції, і про пускові, і, а Нідерланди віддали лише декілька додаткових пускових. Потім Німеччина передала ще один Петріот, вже повноцінно, самостійно зібраний, і зараз мова йде про третій. Тобто, якщо якби інші країни, які володіють Петріотами, звісно, віддавали би по двадцять п'ять відсотків того, що в них є, то ну, тоді, по-перше, Україна би стала абсолютно рекордсменом за кількістю патріотів по, по, ну, після США, і точно були б вирішені питання самих комплексів, хоча не факт, що було вирішено питання ракет до них. Відносно того, до кого можна звертатися, то до тих країн, які вже ну, входять до коаліції протиповітряної оборони. Наприклад, США, за наявною інформацією, там шістдесят батарей. Тобто, коли ми говоримо про дефіцит Петріот, треба розуміти, що навіть у США на всі Сполучені Штати Америки, від Атлантичного до Тихого океану, враховуючи всі їх закордонні бази, в тому числі у Європі, на Азії, по всьому світу, шістдесят патріотів, шістдесят батарей. Тобто Петріот, батарея – це і є зенітно-ракетний комплекс, так чи інакше. Таким чином, навіть у США немає такої значної кількості, США передали за весь цей час лише один. Водночас, якщо все ж таки згодяться передати двадцять п'ять відсотків, то це буде, ну, фактично закриття всіх потреб України. Якщо говорити про європейський сегмент НАТО, то за, після Німеччини мова йде про такі країни, як Іспанія. Вона має три батареї «Петріот». Одна з них знаходиться на постійному чергуванні у Туреччині, і ходили розмови відносно того, що вона може виділити якраз цю батарею для захисту України, але справа в тому, що ця іспанська батарея, вона у модернізації ПАК два. Тобто вона не може перехоплювати балістичні ракети, але у ролі так званого блуждаючого Петріоту буде максимально ефективно уражати аеродинамічні цілі, тобто літаки та крилаті ракети.
Греція, вона має шість Петріотів ПАК два, але були заяви, що мож, йдуть якісь там перемовини, але ну, Афіни офіційно повідомили про те, що не будуть передавати Петріоти. Нідерланди мають три батареї Петріот ПАК три, водночас там також сказали, що не розглядають можливості передачі Петріотів до України, тому що ну, три – це мінімальна необхідність для того, щоб охороняти самий повітряний простір Нідерландів. Є деякі країни, які нещодавно закупили Петріот і знаходяться якраз на стадії його отримання. Це, зокрема, Польща, Румунія. І існують розмови відносно того, що Румунія може, наприклад, віддати один з Петріотів, але справа в тому, що дійсно країна витратила ну, значні кошти і лише нещодавно їх отримала, вони знаходяться ще досі на стадії розгортання, тому це буде, ну, з боку Румуну, Румуну доволі серйозний крок, якщо вони на це підуть. Польща сказала, що не може віддавати Петріоти, ну і враховуючи те, що безпосередньо в них долітають крилаті ракети і падають десь під Бдигощем, то також можна це зрозуміти. На стадії отримання знаходиться така країна, як Швеція, але також вона лише у стадії отримання. Але є країна, яка цілком може посилити Петріотом Україну без жодного втрати обороноздатності. А це Ізраїль, тому що він якраз десь приблизно на цьому чи наступному тижні виводять всі свої батареї Петріот у версії, щоправда, ПАК два, з чергування і ставить їх на склад. Водночас Ізраїль, як відомо, не передає, не посилює Україну озброєнням, але, можливо, будуть втілені якісь формули, за якими, ну, умовно, там, ізраїльські комплекси за круговими постачаннями посилюють одну країну, а та передає вже свої патріоти до України.
А Азія? Може, там є е, Саудівська Аравія, наприклад?
Саудівська Аравія, звісно, тобто просто якщо перераховувати взагалі всіх операторів Петріот, то треба здати, звісно, Азію, можливо, говорити про Японію, можливо, говорити про Корею, про Тайвань, але ж всі, ну, зрозуміло, що коли в тебе такий сусід або як ка ен де ер, або ка ен де ер та Китай, то ніхто не буде віддавати Петріоти. Відносно Близького Сходу, то мова йде, звісно, про Саудівську Аравію, яка володіє достатньо великою кількістю патріотів, мова йде про понад десяти, але якщо про європейські країни відомо все доволі чітко, то Близький Схід там, ну, різні джерела, різні дані. Але е, справа в тому, що ці країни, як мінімум публічно, вони не передають Україні озброєння. Тобто також можна додати там Катар, можна додати Об'єднані Арабські Емірати, але знов-таки вся ця група країн, вона не знаходиться у ем, переліку тих, які допомагають Україні і є донорами озброєнь.
Ем, я вже згадував про Ентоні Блінкена, про його сьогоднішній візит, і, власне, під час е, ось цієї зустрічі з українською стороною він говорив про те, що допомога в дорозі, і фактично це дуже важливий чинник для, для української перемоги. Так, це е, надання ось цієї зброї, яка буде профінансована з тих понад шістдесяти мільярдів, за які проголосував Конгрес. Ем, чи є якийсь алгоритм, за яким можливо, ну, по-перше, вирахувати, зрозуміти, як довго та чи інша зброя може е, транспортуватися, яким чином це в цілому відбувається і, ну, скажімо, технологічно, які складності на шляху тут виникають?
Насправді, після того, як США запустили повністю механізм передачі допомоги озброєнням для України, після того, як був затверджений бюджет на допомогу, то почався той же процес, який тривав у минулі роки, і він фактично проходив безперервно. Тобто, коли мова йде про оголошення озброєнь по допомогу за президентським вилученням, тобто коли зброя виймається із запасів Сполучених Штатів Америки і передається до України, то цей процес, він триває насправді постійно, і мова йде просто про постійні логістичні операції з перекиданням всього того масиву озброєння. Ну, зокрема, для розуміння, у одному з минулих пакетів допомоги для України було зашито понад тисячу хамві легких автівок, всюдиходів. Але, ну, зрозуміло, що за один день, за два дні тисячу автівок важко передати, тому цей процес буде поступовим і він, він буде постійний протягом, грубо кажучи, поки, поки їх всіх не передадуть. Аналогічно з боєприпасами, тобто вони ніколи не США не розголошують е, точні цифри, скільки вони передають, але там мова йде вже далеко понад, е, вимірюються вони вже у мільйонах, ці боєприпаси, і це постійні постачання. Є окремі пакети допомоги за програмою УСАІ, сприяння ініціативи обороноздатності України, за якими озброєння замовляються у виробників. Такий пакет також нещодавно був оголошений на шість мільярдів, і треба розуміти, що він розрахований на роки, тому що є технологічні цикли виготовлення озброєння, і у випадку от якраз оголошення такого величезного пакету, це означає те, що є сума, і буде конкретно укладені відповідні договори з виробниками озброєнь, і вони будуть їх поступово виконувати, а під час виконання ну, вироблена продукція буде передаватися до України. Зокрема, для розуміння, за цими програмами допомоги, які були оголошені, ну, за пакетами УСАІ у двадцять другому — двадцять третьому році, Україна досі отримує озброєння і ще буде отримувати аж до двадцять п'ятого року. Зокрема, зенітно-ракетний комплекс «Насамс» розраховані були якраз до такого періоду. І тому сказати, що коли мова йде про прискорення передачі допомоги, мова, звісно, йде про весь комплекс Логістичний, тобто передавати більше, і цей механізм насправді також залежить з українського боку, тому що отримане озброєння необхідно розосередити і відповідним чином захистити, а потім вже передавати до військ. І також є категорія озброєння, яка, ну, зокрема, дозволяє формувати чи переозброювати цілі бригади. Зокрема, там мова йшла про передачу доволі значної кількості Бредлі і бойових машин піхоти. І це також процес, який безпосередньо залежить від української сторони з безпосередньою передачею цих машин у підрозділи, злагодження підрозділу на нових машинах і вже використання його на полі бою.
Спасибі вам велике. Олег Катков, головний редактор спеціалізованого воєнного видання Defense Express, був з нами на прямому зв'язку.